Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. У перший день вересня, як і завжди, День знань у нашому коледжі розпочався з радісного галасу.
Старшокурсники, сповнені енергії та натхнення, взяли ініціативу у свої руки, запросивши новачків на «Площу фортуни». Тут, у вирі жартівливих конкурсів, першокурсники відкинули свої хвилювання, відповідаючи на каверзні запитання та виконуючи веселі завдання. Вони ділилися цікавими фактами і сміялися з несподіваних передбачень. Ця імпровізована гра стала чудовим стартом, що допоміг зблизити студентів. Після активного відпочинку настав час для серйозної розмови. Адміністрація коледжу зустріла новачків, щоб занурити їх у світ освітнього процесу. Директор закладу освіти та заступники з навчальної та виховної діяльності розповіли про організацію навчання та різноманітні можливості для дозвілля, підкресливши, що освіта — це не лише лекції та іспити, а й простір для саморозвитку і творчості. Завершився цей насичений день у теплому колі тьюторів і викладачів-предметників. Вони ознайомили студентів із тонкощами своїх дисциплін, відповіли на всі запитання та зробили спільні світлини. Ці фотографії стали першими знімками у фотоальбомі студентського життя, символізуючи початок нового цікавого етапу.
Так, навіть попри повітряну тривогу, перший день у коледжі видався максимально інформативним і щирим. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!